Усім привіт! Мене звати Іра, а це відосик, в якому є я, камера і моє летючеKнижковеІМХО про прочитані книги. І я знову не вдома, я в Кракові. Вирішили, що треба мені перезимувати за кордоном. Думаю, не треба пояснювати, відключення електрики, невідомо, що буде з опаленням. Провина вцілілої накрила мене ще в Києві, але зараз уже попустило, тому що з того, що я спілкуюся з близькими і чую їхні голоси, і вони дійсно раді, що за мене більше не треба переживати, то й мені відлягло. Коли я збиралася, я, ну, я прокрастинаторка, не хотіла їхати, реву, таке, ну як так, якого хріна взагалі маю зриватися. Чоловік мене вмовляє, що треба їхати, що це логічно, сховатися, перезимувати, і він каже, я тобі обіцяю, ти зможеш там читати книги. Я тоді аж так <laughs> зависла і така, окей, <laughs> ти знаєш, як мене заспокоїть. І, власне, тому я буду продовжувати розповідати про те, що я читаю, як я читаю. І зараз історія про те, які книжечки я притягнула з собою, які книжечки я читала в дорозі і які книжечки я вже купила на місці. Коли я знімала останні книжкові покупки, я вже розуміла, що, власне, все те, що накуплено, це накуплено до весни. Що прямо зараз я навряд це, це читатиму. І єдина книга, яку я точно знала, що я візьму з собою, це «Кістяні годинники Мітчелла». Вона стояла у мене коло ліжка, я на неї дивилася, я знала, що вона зі мною поїде, важка-приважка, нічого. Вона зі мною збиралася в дорогу. Я все ще не знаю, про що нормальна ця книга, але я гадала, що це от одна з тих, які я притягну з собою з дому. І найцікавіше, що прямо зараз от саме цю книгу мені взагалі не хочеться читати. Тому що я відчуваю, що тут буде щось важке, якась сіра мораль, щось неочевидне, щось на подумать. А в мене зараз немає на цього настрою. У мене, навпаки, зараз хочеться чогось максимально тупого і легкого. Тому ця книга зараз у мене тепер відлежується на тумбочці, просто чекає свого часу. Другою книгою, яку я точно знала, що притягну з собою з дому, була «Принцеса Попелу». Це в оригіналі, це англійською. Я люблю м'якенькі обкладинки. Я цю книгу вже колись читала двічі, тільки російською. Е, цих примірників у мене вже давно нема, у мене тепер в оригіналі. І я відчувала, що хочу її перечитати ще раз. Не хочу вводити в оману, не начебто це якийсь мега офігенний young adult, який young adult від усіх інших. Ні, насправді це дуже типовий фентезійний young adult. І В ньому є навіть всі ті кліше, деякі, які мене бісять, але в тому самий момент тут є моменти, які мене зачепили, які мене розкачали, і через які я от, власне, цю книгу хочу перечитувати знову і знову. Зараз я от якраз уже в процесі, на якій я? На сорок восьмій сторіночці. Читається легко, зважаючи те, що я не надто лізу в словничок перекладати незрозумілі слова. Ну і плюс я вже цю книгу читала, я знаю, про що вона. Про що вона? Головна героїня була наслідною принцесою Астреї, це назва країни. Коли було шість років, її країну повністю захопили, її зробили полонянкою і виховували як символ поразки Астреї, як дівчинку для биття. І ось вона виростає, їй шістнадцять років в цій книзі. Вона розуміє, що її вже ніхто не врятує, врятувати може тільки вона сама себе. І тут раптом до неї виходять на зв'язок ще кілька її друзів дитинства. І, власне, починається шлях того, як вона від полонянки ітиме до відвоювання назад своєї країни. Якщо загально подивитись, звісно, історія трошки наївна, але це абсолютно в рамках жанру. Фентезійний young adult, так у нас. І от першу том я люблю більше всього, тому що він камерний, всі події відбуваються в палаці, де вона живе. Це якісь там придворні інтриги, розборки. Читаю в задоволення. Коли я тільки сюди збиралася, я одразу думала, що куплю в оригіналі одну з моїх найулюбленіших книг. Це було просто найперше, про що я подумала, що я прийду і піду в книгарню шукати Мегхан Роберта Вегнера. <laughs> Як бачите, я знайшла. Була така щаслива, коли я її купила. Давайте покажу вам, як виглядає оригінальне польське видання. Карти, як і в українському виданні. Вона важка, от прямо от як кістяні годинники важкі в руці, то так це теж важке. Я така щаслива, я беру цю книгу, я читаю перші п'ять сторінок, у мене просто мозок вибухає. Скажімо так, я радше не розуміла, що там написано, ніж розуміла. Мова дуже пишна, мова красива, і навіть українською, коли читаєш, то там назви якоїсь амуніції або військових якихось моментів, то вже й рідною мовою не дуже зрозумієш, а, а тут польська. Тому мій захват і запал трошечки так пристишився. Поки що ця книга просто лежить у мене коло ліжечка і придавлює собою обкладинки книг, які в м'якій обкладинці, тому що коли читаю, ну вони ж загинаються, то тут я цією вагою вирівнюю їх назад. І оскільки опановувати польську мову за Вегнером у мене трошки не вийшло, тому що я більше не розумію, ніж розумію, я розуміла, що мені треба ще щось інше, щоб якось освоюватися. Я вже колись читала польською «Колгосп тварин» Орвелла.
Тому я знаю, що, в принципі, якщо дуже повільно читати, можна здогадатися значення слів. Тобто я не знаю польської, я знаю тільки, як читаються букви. І я думала, що все, мені потрібен якийсь дуже простий текст. І в книгарні я натрапляю поглядом на цю новелу Сари Маас. Найтупіше. Я не можу запам'ятати оце слово. Оце, воно означає холод. Ну, блін. Шрон, шрон, ш, ш, ш. Я не буду позоритись. Е, цю книжечку Віват скоро видасть українською. Тому огляд буде для вас актуальним, коли я дочитаю. А я дочитаю. Бачите, я читаю, я так потрошку, потрошку длубаю, іду. Я на шістдесят восьмій сторіночці вже. Дійсно, якщо так повільно, так послідовно, то здогадуюся значення слів. То навіть у мене був випадок, коли я читаю речення, начебто жодного знайомого слова, жодного, от, от вообще. А потім така придивляюся, придивляюся, і раптом так розумію, це ж втягнув повітря крізь зуби. Мені здається, що з такого підходу до вивчення мови буде якийсь сенс, що я не просто тупо відкриваю словники, зазубрюю слова, а змушу якось мозок працювати, щось там здогадуватися, прокладати асоціації. І я дуже-дуже сподіваюся, що мені з того буде користь. Ну, тому що зрозуміло, що навіть хай тут тільки не зимівлю, але побутове спілкування мені потрібно там в магазинах, з адміністраторами помешкання. І вони переважно не дуже знають англійську. Ну і зрозуміло, що якщо я в Польщі, серед поляків, то я маю намагатися принаймні розмовляти з ними польською. Ну, для мене це, само собою, повага до людей і їхньої мови. Ця книга, насправді, виявилася просто ідеальна для моїх цілей. Вона має дуже-дуже багато побутових описів. Тобто поки що з того, що тут іде, тут наближається якесь зимове свято, тут воно якось так називається «Пшеселення». Я не зрозуміла, чому саме присвячене це свято, але по духу це, ну, по суті, як Різдво. Тобто всі скуповують подаруночки, там, прикрашають оселі, будуть якісь служби в храмах, якісь обряди, і основна ідея, що там сім'ї збираються разом і проводять приємний час. І, по суті, все те, що тут відбулося на ці шістдесят вісім сторінок, це була битовуха. Герої ходять, там обирають подарунки, думають, що кому подарувати, обговорюють, хто кого любить, хто з ким дружить, періодично там згадують свої минуле, там важкі якісь у них спогади про битви, які були, ну, в попередній книзі. Тобто, по суті, цей твір не несе собі ніякої самостійної цінності. Для фанатів дворів це буде просто як плюс одне повернення почитати про побутові сценки своїх улюблених героїв. Для мене, яка вже насправді і забула більшу частину тих героїв, і така, типу, Амріна, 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 хто ти?
Для мене цінність цієї книги виключно в тому, що я от витягую з неї якісь побутові фрази, і я сподіваюся, що вони мені будуть в пригоді. В сюжетному плані тут ще ну, вообще нічого цікавого не відбулося, і мені здається, що і не буде. Просто опис битовухи, це просто, як не знаю, в якихось популярних мультиках є різдвяний епізод, то тут в книзі <laughs> різдвяний епізод. І на тому я вам закінчила показувати свої книжечки, які я маю в паперовому варіанті. Отак. Я тут ще й тижні не провела, а у мене вже є стопочка. І далі історія про книги, які я притягнула з собою в електронці. В електронці це переважно я їх відфотографувала. У мене зараз просто галерея в телефоні забита фотками книг. Отже, зі мною приїхала «Сліпобачення» Уотса, приїхала «Експансія» Корі. Як ви пам'ятаєте, у мене були плани оглядати ці книжки разом в одному відео, типу фантастика різного ступеня науковості. Далі я відфотографувала «Останнього бога» Наталени Королеви, бо, як ми пам'ятаємо з мого марафону читання, після того, як прочитала «Сон тіні», то там обов'язково треба читати продовження прямо одразу, тому що історія не начебто закінчилася на півслові. Також я притягнула з собою книжкову обитель, яку я, здавалося б, просто там щось в останні дні взяла, ну, типу, маленька книга, швидко прочитається, ніфіга вона швидко не прочитається. Вона маленька, там красивий текст, але він сприймається дуже повільно. І я дуже концентровано його читаю. Мені прямо так пауза, видихнули, повільно вбираємо в себе атмосферу цієї книги, повільно вбираємо, що там авторка мені хотіла сказати. Тому ця книга теж приїхала зі мною. Корсунського, якого я начитувала і світила в останніх відео, я вже і дочитала прямо перед виїздом, тому він попаде нам на якісь уже огляди прочитано. Ну, власне, здається, це все з того, що я притягнула, але прямо зараз мене не тягне сильно читати ці книги, тому що, по-перше, вони якісь депресивні. А я відчуваю, що зараз у мене відходняк, і мені навпаки хочеться легких книг. А чомусь от мені здається, що ті будуть важкі, і не хочеться псувати собі настрій. Потім у мене ж основний заскок, от я зараз читаю, <laughs> намагаюсь читати польською, і поки у мене оцей нахрап такий настрій, то мені здається, що треба і продовжувати так читати, і не відволікатися на українські тексти, які я, звісно, зрозумію в будь-який момент, коли мені захочеться. От. А поки у мозка є ще сили <laughs> продиратися крізь незнайому мову, то хай краще я буду зараз продиратися. Так само з «Принцесою попелу». Тут насправді зараз я читаю фактично тільки ці дві книги. От Сару Маас і Лоро Себастьян. От вони у мене в пару, типу, польська, англійська, англійська, польська. Ху-ху. І ще скажу про книжечку, яку я прочитала в дорозі. Це «Королівство душ». Як я казала в книжкових покупках, що на той момент я ще книгу в електронці не купила, але я знала, що це відбудеться спонтанно, неочікувано. Захочу, куплю, прочитаю. Власне, так і сталося. Від'їжджав мій автобус з автовокзалу, і я така, хочу цю книгу. І ще поки був інтернет, я бігом її купую, заганяю в синтезатор мовлення, і я б хотіла сказати, що за дорогу прослухала, але ні. На це пішло трошки більше часу. І буде вам окремий огляд на цю книгу. Прям винесу. Давайте поки що анонс. Це фентезійний young adult з африканським колоритом. Зав'язка на тому, що головна героїня походить з роду таких могутніх, знаменитих чарівників, але щось у неї магія не пробуджується. Це така зав'язка. Далі там буде сто п'ятсот подій, і від цієї зав'язки дуже далеко відійдуть. Мені ця книга не сподобалась, але майже всі слова, які я про неї казатиму, будуть позитивні. Я дійсно буду їх хвалити, радити, я буду розбирати по пунктам, чому насправді ця книга класна. І от якраз там в підлітковому віці вона просто офігенно зайде. Тому чекайте на мій огляд. Ну і давайте, в принципі, вам розкажу, що у мене по відео, по оглядам, звісно, якщо буде бажання знімати, тому що я можу сидіти і таке, ну, воще, і не читун, і не знімун, і воще, воще нічого не хочеться, а потім в якийсь момент я відчуваю, що от всередині починають крутитися от фрази, які я хочу вам проговорити, і, і розумію, що все, треба вставати, треба йти починати знімати. Тому я вам все ще винна огляд на нонфік Віхоли Агеєвих. Віра Агеєвої «За лаштунками імперії» і В'ячеслава Агеєва «Релігія має померти». Мені так влом розповідати про ці книги. Я просто, коли я там їх прочитала, місяць тому їх прочитала, я так відверто прокрастиную над цими книгами. Не розумієш, якщо я включу камеру і змушу себе от щось сказати, мені буде що сказати, дуже багато що сказати. Але поки я себе не змусила, станом на зараз, у мене взагалі немає бажання що-небудь про ці книги розповідати. От не цікаво, <laughs> не цікаво мені про це казати щось. От таке от. Далі у мене, окрім цієї віхоли, накопичився вже стосик якихось книг таких прочитаних, але й безсистемних. От як про Корсунського я буду розповідати, як будувати стосунки з країнами Азії. Так само повторюся про Відьмака, якого я прочитала в рамках марафону, хоча не мала би. Так само у мене четверта фундація, ну, якби четверта книга з серії, все-таки щось я вам скажу про неї, я ще її прочитала, але нормальний огляд серії буду вже, коли я її п'яту прочитаю.
Потім, наскільки згадую, про Наталену Королеву, але треба дочитати «Останнього бога», щоб мати повне враження. Про книжкову обитель, яку мені теж треба все ще дочитати. І таки будь про оксамитові пальчики, тому що, власне, у мене на каналі огляду на цю книгу немає. Є стрім на каналі Люби, але ж на своєму теж мені варто щось про неї сказати. Тому, начебто, як в теорії є що читати, є про що знімати. До того ж, я хожу по місцевим книгарням. Я вже натикнулася на книгарню зі стойкою українських книг. Я така просто... Я так рада вас тут бачити. Там були переважно книги Вівато і Аси, але на них у мене ручки ще так не тягнуться, така обережно. Була в книгарні, де нарешті був нормальний відділ з фентезі і фантастикою. От просто, щоб ви розуміли, я була в чотирьох книгарнях, і от те, що я колись скаржилася, що там в книгарні є фантастика, це пару поличок, щось мало, то тут ще менше. Тобто дуже багато місця займають якісь трилери, детективи. Фантастика! Ось вам Дюна. Фентезі, ну, так і будь, ось вам Відьмак. Все. Дуже, дуже якось мало. А от такі книгарні, щоб я зайшла і прям нормальні такі кілька стелажів з фентезіатиною, то це Емпік, я так розумію, це типу як місцевий Якабу. Там широкий вибір книг, плюс аудіокниги, плюс якась канцелярія. Якась півмагазину вона займала. Тому поки що я хожу туди, втикаю на книжки, так дивлюся, англомовні стоять впереміжку з польськомовними. Серед польських обкладинок якісь мені знайомі. Ще я побачила тенденцію, що часом люблять вони бити книги на кілька томів. Наприклад, тут Сара Маас, там, де місто півмісяця, просто розбито на два томи. Тобто формат не збільшували, а от стандартного формату, і от том перший, том другий. Так само двори, не от основну трилогію, а там, де буде четверта книга про Несту, теж вони розбили на два томи. А в той самий час, наприклад, Кригу Дукая, яку в Україні видали двома томами, то тут продають таку одним величезним таким томярою. Тому різні видавництва, різні підходи, дивлюся на це. Ну, звісно, так хожу, коли бачу якісь знайомі красиві обкладинки, ну, тобто оригінальні обкладинки якихось англомовних видань, то ручки чешуться взяти їх собі, хоча, як бачимо, я дуже-дуже повільно продираюся, і тому я стримуюсь, книжки тут дороговаті. Ну, як дороговаті, в Україні теж вже сильно піднімаються. Тільки тут я ще не розкусила взагалі ніде шукати знижок, нічого. Ну, от, наприклад, оцей двір, це типу відносно дешевий, тридцять п'ять злотих, умовно множимо на вісім. Десь за двісті вісімдесят гривень я її купила, згадую випуску з банку. А Вегнер за сорок сім злотих, тобто вже під чотириста щось там було. А За ті самі сорок сім злотих може бути, наприклад, один том Сари Маас. Один том, типу, ну, <laughs> половинка книги. Тому такое, дуже сильно не розбіжишся, <laughs> не, не накупиш. Тому я така, от одну взяла, одну читаєш, я така, але я хочу ще, Іра, тримайся. Ну, додатково щодо практики мови, я намагалася дивитись телевізор, але я зрозуміла, що все-таки дивитись те, що мені абсолютно не цікаво, я не можу. Тому я нагуглила польський буктюб і сижу така, ну, до речі, гуглила по Сарі Маас, тобто я вбила Сара Маас двур. Сиділа, дивилася огляди на Сару Маас польською. Ну, сподіваюся, щось мені це дасть, і слова будуть мені якось осідати на підкорочку. Ось така у мене історія. На щастя, тепер, коли я знімаю відео про евакуацію, я можу посміхатися, бо навесні я просто сіра знімала. Я рада, що зараз все трошки краще, що не там досиділи до якогось жахливого моменту, що треба було пакувати валізи за півгодини і бігти. Але в будь-якому разі я дуже-дуже сподіваюся, що ви також в безпеці зараз, наскільки це можливо. І ми віримо в Україну, віримо в Зе Ес У, ми віримо в перемогу України, бо вона буде і з нами сила.